Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами John Bulldozer. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим на каналі нас більше, як я завжди кажу, тим краще. Для вас стараюсь зробити крутецько гарний контент. Також не забувайте ставити вподобайки, також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. І дивіться відео завжди від початку до кінця. А ми погнали. І в нас подія місячний новий рік, зміїний скарб, який починається двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року о чотирнадцятій нуль нуль, а завершується він дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій нуль нуль. Ось так. І давайте ми разом з вами подивимося відео і будемо вже знати, що нас там чекає.
Наближається місячний новий рік. Спалахи феєрверків і тисячі ліхтарів осяють гаражі танкістів. Дерев'яна змія принесе кожному радість, подарунки й червоні конверти. Долучайтесь до веселощів з двадцять восьмого січня до дванадцятого лютого. Святкове диво чекає у грі, а дерев'яна змія пропонує вам зіграти за її правилами. Виконуйте завдання, заробляйте печатки і за них відкривайте нові сегменти. Ви отримаєте нагороди за кожну. У багатьох сегментах ховаються червоні конверти. Кожен конверт – це накопичувальна знижка в шістсот одиниць золота. Що більше накопичите, то більше заощадите. Коли зберете всі конверти, отримаєте знижку в три тисячі шістсот золота. Вражає, чи не так? Але ви, мабуть, вже запитали, знижка на що? На це запитання відповість кіт. Пухнастий друг продає спеціальні святкові набори, до яких можна застосувати знижку. Тут є навчальний посібник, півроку танкового преміум аккаунту і, звісно, преміум машини. Наприклад, Type шістдесят три. Конверти допоможуть отримати усе це добро набагато дешевше. А Panzer чотири Шмальтурм взагалі можна зробити безкоштовним. Кожну пропозицію можна придбати один раз, тож краще спочатку зберіть максимальну знижку, а потім вирушайте на шопінг. Кіт не лише продає корисні речі, а й дарує їх. Він регулярно даватиме вам трохи печаток, які потрібні для відкриття нових сегментів змії. Стежте за таймером, щоб знати, коли заходити в гості до котика, і не забувайте виконувати завдання змії. Так ви легко пройдете всі етапи і порадуєтесь приємному сюрпризу. Він зробить ваш місячний новий рік по-справжньому святковим. Докладніше розповімо в наступному відео. Зустрічайте рік дерев'яної змії з радістю, світлом і з World of Tanks. Веселого свята!
Так, відео ми з вами подивилися. Ось мені дуже цікаво, чому, от, о, дивіться, ми будемо проходити зміїний шлях і будемо отримувати по шістсот золота. Ми назбираємо сумарно три тисячі шістсот золота. А можна буде це золото залишити собі, <laughs> а нічого не купляти, щоб просто було плюсом. Ось мені дуже цікаво. Так, окей. Я внутрішньоігровий магазин, таємний розділ, регулярний подарунок. Окей, і чекайте на нові можливості. Добре, добре, так. Окей. О чотирнадцятій годині стартує наш місячний новий рік, зміїний скарб. Так, так, так що, друзі, всі залітайте о чотирнадцятій в гру і вже давайте проходити з вами ці завдання. А з вами був JOHN BULLDOZER, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Також не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. І пишіть в коментарях, будете проходити е, цей зміїний шлях, так чи ні? І нехай щастить вам.